Місто продовжує залучати грантові ресурси для розвитку малого та середнього бізнесу. Серед лідерів із залучення підприємців до участі у грантових міжнародних та вітчизняних програмах металургійний район. Тут з початку року 46 суб'єктів господарювання подали заявки за програмою «Є робота». 20 із них отримали підтвердження про фінансову підтримку з очікуваним обсягом фінансування в 5 мільйонів гривень. Така робота проводиться у кожному районі.
Не дивлячись на те, що воєнний стан, ми все робимо для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти і наші державні, і міжнародні для розвитку підприємницької діяльності. Так тільки в цьому році вже 68 наших підприємців отримали більше 16 мільйонів гривень для розвитку свого підприємства. Це українські гранти і міжнародних грантів 43 підприємця отримали більше як на 10 мільйонів. В цьому році 214 наших громадян міста отримали нові робочі місця. Це теж розвиток міста, і це дуже важливо.
Підприємиця Юлія Жук має власне швейне виробництво, працює у металургійному районі. Завдяки грантовим програмам значно покращила якість і потужність виробництва спецодягу.
Разом з металургійним виконкомом, з відділом інновацій та розвитку перспектив оформили грантову заявочку і у квітні вже отримали підтвердження, що я виграла грант «Власна справа». А у травні я вже закупила нове обладнання сучасне, завдяки якому я створила два нових робочих місця і дуже покращила якість виробів, тому що сучасне обладнання, воно вже новітнє і покращує і швидкість, і якість виробництва. А нещодавно мені підтвердили ще грант від данської справи біженців на 5 тисяч доларів, за рахунок якого також буде закуплене нове обладнання в мій цех. Далі працюємо, ще розвиваємось, будемо створювати нові робочі місця.
У Центральному міському районі цьогоріч грантовими програмами скористались 7 підприємців. Вони залучили майже 2 мільйона гривень на розвиток свого бізнесу. Серед переможців грантових програм підприємиця Наталія Степанова. Її бізнес орієнтований на здоров'я і красу та пропонує жінкам фітнес-програми. Пропозиція скористатися грантом надійшла від фахівців райвиконкому, розповідає підприємиця.
З задоволенням прийняла це пропозицію, і ми почали працювати, зробили всі кроки, які були потрібні, і отримали 224 тисячі гривень і закупили обладнання для нашого спортклубу. Це були сайкли, про які ми мріяли досить давно. Ми виконали всі умови гранту, працевлаштували двох осіб.
Нові тренажери не простоюють. Завсідниці фітнес-клубу таким оновленням задоволені.
Це мій постійний клуб. Я сюди завжди ходжу із задоволенням, досягла Найбільших результатів, взагалі, які я собі ставила. Я схудла, підтягнула своє тіло, і завдяки дівчатам, тренерам, в мене завжди гарний настрій.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.